У Житомирі завершилася реконструкція набережної у парку Гагаріна, яка тривала з 2019 року.
Роботи виконані, завершені ще в 2021 році. Об'єкт передається на три комунальних установи: це КП «Міськсвітло» для обслуживання електромережі, МІЦ – це відеонагляд для подальшого обслуговування, і самим головним розпорядником, балансоутримувачем це є комунальне підприємство КП «Парк».
Проєкт реконструкції обійшовся у понад 32 мільйони гривень. На кожному етапі доводилося змінювати його та усувати недоліки.
Довгий, довгий, довгий процес, і на кінець закінчили. Є ще деякі недоліки, вони зазначені в актах. Підрядники будуть фактично усувати ці. Тому набережну передали на баланс КП «Парк» для подальшої експлуатації.
Компанія «Фаворит», яка займалася реконструкцією набережної, об'єднала дві черги реконструкції об'єкта в одну.
З самого початку передбачалося, що це буде дві черги. Перша черга реконструкції і друга черга. Але в ході виконання ми побачили, що неможливо покласти спочатку плитку, а потім прокладати труби. Да? І стало питання, що все ж таки треба об'єднувати першу і другу чергу і робити це вже як один об'єкт реконструкції. Дуже багато дизайнерських рішень, проектних рішень було змінено. Дуже таке складне було рішення – це доступність об'єкта для мам з колясками, для людей на візочках. І, ви знаєте, ми розглядали різні варіанти, намагалися знайти, ми шукали ці варіанти, але жоден з технічних варіантів він не підходив із-за того, що дуже крутий схил.
Реконструкція набережної завершена, а дорога із асфальтованим покриттям, по якій завозили будівельні матеріали та вивозили сміття, пошкоджена.
Щодо ремонтних робіт стосовно асфальтобетонного покриття, ця дорога є в списку в управлінні транспорту на поточний ремонт, але я ж кажу, в цьому році поки що фінансування не закладено.
Володимир Шолдрук, Віктор Підвисоцький, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.